З початку війни в Україні Литва багато допомагає українським біженцям. Наразі в країні проживає понад 48 тисяч українців. А з початку війни до Литви прибуло понад 78 тисяч. Нам надіслала вітання з Днем української державності литовські і українські жінки, серед яких і Галина Яремчук, одна із засновниць музею українського побуту. Незламні українки щодня плетуть сітки, виготовляють свічки, опікуються сиротами, збирають гуманітарку в університеті Вітовта Великого у місті Каунас.
Вітають з Днем Державності. Держава Україна була, є і буде.
У найскладніший час українці не втрачають свою віру у вільну та незалежну країну. Тож нехай наша Україна залишається такою сильною та незламною, рідною та незамінною, процвітаючою та захопливою. З Днем Державності!
Шановні українці, передаємо вам вітання з Литви. Вітаємо вас з Днем Державності.
Українці, вітаю вас з Днем нашої державності. Ми показали всьому світу, що таке Україна, які ми сильні, сміливі і незламні. Зараз кожен прикладає максимум зусиль, щоб перемогти, і кожен на своєму фронті, хто на бойовому, хто на інформаційному. Тож разом до перемоги!
Іспанія вітає вас з Днем Державності. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!